Двоє коміків Марк Куцевалов і Катерина Олос на власній шкурі перевірять, що таке справжня праця руками. Вони протестують робітничі і прикладні професії, які сьогодні як ніколи важливі. Кожен епізод – новий виклик і новий привід для жартів. Щоразу ведучі тягнуть жереб. Одному дістається день важкої праці, а іншому задача дізнатись у наших героїв про всі переваги і труднощі професії. Весело, іноді незручно, але дуже по-справжньому у новому шоу «Місія впоратися».
Катя, ти давно їздила в метро?
От, Марк, уявляєш, от сьогодні до тебе їхала на метро.
Вау, невже?
Вау. А ти?
А я обожнюю метро, я обожнюю цей запах, в мене одеколон з запахом метро. Моя улюблена пісня.
Серйозно?
О, метро, метро, метро.
Я чула, десь чула.
Да, да.
То ти оцей дядька, який просто ходить в метро, нікуди не їздить, дивиться на людей, так?
Ну і не тільки дядька, і тітка.
Це ти от зараз мені натякаєш, що у нас якась професія пов'язана з підземеллям, метро.
Вау, так, так. Тому що у нас сьогодні в нашій програмі ми випробуємо професію машиніст потягу.
Я хочу, я дуже хочу, я прям дуже хочу, я прям капець як хочу. Це точно моя професія, 100%.
Кать, бачиш, дивись, яка погода, може погуляєш сьогодні, а я <laughs> займусь.
Ні, Марк, от якраз ти любиш гуляти по метро, от можеш піти по метро погуляти, а я от побуду машиністкою. А є взагалі такі вакансії?
Так має бути. Давай глянемо на ворку. Тут ми можемо знайти підходящу вакансію. Work.ua – сервіс номер один з пошуку роботи. Ух, ну що?
<laughs> Я так переживаю, капець.
Хм.
Що ти? Ідеш гуляти в метро?
А де? А де? Ви чого?
От.
Продюсери? Що ви робите?
Ну, Марк, дай сюди. А ось і Тіма. Дмитро, <laughs> добрий день.
Вітаю, вітаю.
Я Катя.
Дмитро.
Сьогодні я буду тестувати професію машиніста, і ви мене будете вчити.
Я у вас наставник, це круто. Добре, потестуємо.
Ну, для початку ми маємо пройти предрейсовий медичний огляд, тому що треба перевірити, що ми себе добре почуваємо.
Якщо погано себе почуваєш, то ти не йдеш на роботу?
Да, не допустять.
Добрий день. Добре, а ви мене чекаєте?
Так, дивись, ми заповнюємо свою особисту анкетку.
Це прям кожен день.
Кожен день перед кожною зміною ти це заповнюєш.
А скільки вона починається зміна?
О, в залежності, яка в тебе зміна.
Яка у тебе зміна, Дім?
Наразі на 9 ранку. Пишеш дату, час.
Угу.
Тривалість відпочинку у нас було порядка не менше 12 годин, тому пишемо.
Ну, я відпочивала 27 років. Так.
І що в тебе немає скарг. Все.
Все добре.
А якщо машиніст прийшов, все, він хоче працювати, але йому стало погано. Тоді що, не поїде якийсь вагон?
Направильно?
Для цього є резервний машиніст, який замість нього вийде на цю зміну. Розслабляйся.
Ой, це йому.
Видихай.
Приємне почуття.
Оце мені подобається. Розслабляйся, видихай. Діма, ви вже це робили?
Конечно.
Тільки що сьогодні, так?
Конечно, перед вами.
Да? Угу.
Обов'язково.
У вас тиск 122 на 57.
Люди.
Ви придатні.
Це автоматично вас допущено до роботи.
Придатні. Все. Ви придатні до керування рухомим складом.
Ха-ха-ха! Ну що? Кого на лівий берег підкинуть? Ідем, Дмитро, я вже заряжена капець.
Йдемо далі.
Діма, як ти взагалі прийшов до професії машиніста?
Це була дитяча мрія, і потім я потрапив на дитячу залізницю. Це такий кружок для дітей, які працюють на справжньому локомотиві з вагонами, працюють усвідомлено, як залізниця працює, машиністи, провідники, оглядачі.
Ага.
А після того я хотів на залізницю. Я пішов, навчився, але мені там не сподобалось, і я перейшов працювати в метрополітен, бо у мене мама працювала старшим диспетчером на той час. І тобто, да.
Мама, а тато?
А тато взагалі-то був постовим, тож в метро, то есть це трошки...
А там це сімейний бізнес.
Да, це навіть сімейний, ну, не сказати, що бізнес, ну да, це по-сімейному.
І зараз це кайфує вообще і не набридає.
Ой, я кайфую до сих пор. Ні.
Клас.
Коли ти йдеш за мрією, мрія не може набридати. Ти від цього просто кайфуєш.
Це цитати великих людей, будь ласка. Ми, звісно, дуже так спішимо на зміну, ви розумієте, у нас...
Але ми встигаємо.
Оксана, вітаю.
Вітаю!
Розкажіть, будь ласка, де ми зараз знаходимося? Я бачу тут інтер'єр, і тут доволі цікаві кольори і пам'ятники встроєні в стіни.
І квіти.
Для чого це? Який сенс?
Ми зараз знаходимося з вами в кімнаті емоційного розвантаження, де машиніст після зміни може зайти на 20-30 хвилин. Інколи машиністи полюбляють тут дивитись футбол. Всі ці такі кімнати у нас знаходяться в кожному електродепо. Загалом у метрополітені 3 електродепо, бо кожна лінія обслуговується окремим депо.
Розкажіть, які особливості і переваги київського метро в порівнянні зі світовим?
Перш за все, зараз це одне з найбільших укриттів в столиці, в Україні. Під час масованих обстрілів ми укриваємо одномоментно на наших станціях до 30 тисяч людей. Це перше і найголовніше завдання, яке ми виконуємо. Однак хочу трішки глянути в історію. Нам цього року буде 65 років. Звісно, не порівнятися з лондонським метро, яке відкрилося у 1863 році. Але нічого, 65 років – це теж показник. І І, звісно, всі ми з вами подорожуємо і бачимо європейські метрополітени, зокрема, і нашим, я пишаюсь, він такий просторий, світлий, охайний. І це заслуга наших працівників, які дбають про чистоту і в цілому про все, що є довкола метро.
Скажіть, а на яку станцію метро можна підійти і особисто привітати метро з днем народження?
На будь-яку з 52 станцій.
А які є цікаві та незвичні речі в київському метро?
Є дуже цікава професія в метрополітені – це чергова кімната відпочинку. І її завдання, одне з основних, це вранці вчасно розбудити машиніста. Якщо, наприклад, перше, у нас це такий сленг, побудка машиніста о 4 годині 30 хвилин, вона йде і будить його, каже, там, машиніст, будь ласка, там, прокидайтесь.
Я думаю, нам всім потрібна така людина.
Так, тепер ми оператора. Кладеш свій ліст.
Клас, ви такий прям як рішала тут місний.
Він менеджер.
Менеджер.
Менеджер-оператор депо. Ти менеджеру даєш розписатися в своєму маршрутному лісті.
Даю вам.
Він дасть тобі розпис, як ти ознайомишся з інструктажами.
Інстаграмі спочатку треба знайомитися.
Да.
А що тут на виконання?
Читаємо.
Ну, я вже втомилась читати.
А доведеться.
Ну, все, я прочитала. Угу.
Так, є, ознайомилась, із 38 ознайомилась.
Угу. Ой, то тут пише, скоро буде метро.
На Троєщину.
Да, я бачу.
Да, уже трошечки скоро.
Буде, друзі, буде. А серйозно, тут написано.
Як фамілія? О, Олос.
Олос.
Все, і тут ти розписуєшся ось тут. Є. Беремо реверсивну рукоятку.
Я вже...
Стажування і проходить успішно.
Будь ласка, я вже місна тут у вас. Ну що, кого закрутить?
Пишеш номер 27 і дві перчатки.
27. Так моя рука навіть не влазить. Це що?
А ти ж дві наділа.
А, боже, я поняла, я думаю, що це...
Ще не за ту руку.
Я так розумію, що ми на синій гілці, правильно?
Точно.
А чого, Діма, ти обрав саме синю гілку?
По-перше, це ближче до мого будинку. І, в принципі, це просто найкраща гілка метрополітену. Для кожного машиніста своя гілка буде особливою.
Чого це? Серденьком відчули?
Серденьком відчуваєш. А як ти гадаєш, скільки потягів працює на лінії?
20, 25.
Ну, майже гадала, але наразі у нас їх 20. Тобто за одну годину на станцію приїжджає 20 потягів.
А скільки часу займає з кінцевої станції доїхати до іншої кінцевої станції?
От від нас від станції Героїв Дніпра до Теремки або навпаки з Теремки до Героїв Дніпра 35 хвилин. Тобто повне коло у нас займає 1 годину 10 хвилин.
Діма, ну от і кожен день один і той самий маршрут.
Да.
І не набридає?
Ні.
Ти ну як таке може бути?
А це тому, що ти йдеш за покликом, за мрією, воно тобі не може набридати.
Діма, ти мій краш, ти мій краш!
Так, заберемо журнальчик.
Це що я підписуюсь?
Це розписується за приймання
Бо зараз тут кредити візьмете на мене?
Оформимо обов'язково і не один. І беремо книжку. Це обов'язкова книжка рухомого складу, в ньому зауваження, записи про приймання. Це ми все беремо з собою.
А які є ще цікаві професії в метро?
Щоночі у нас працюють сотні людей для того, щоб вранці пасажири могли безпечно рухатись. Наприклад, тунельні робітники, їхнє завдання – міняти рейки, шпали, оглядати, власне, тунельну конструкцію. А є ще водії дрезини. Це такий спеціальний господарський транспорт, який, власне, перевозить різні деталі, обладнання для того, щоб ми утримували інфраструктуру.
Тобто над забезпеченням функціонування метро залучені сотні людей.
Сотні людей. Ну, вночі це більше 700 людей.
Ого. Ви знаєте, ви зараз тільки що відкрили мені очі, тому що коли я в метро, я бачу тільки цю жіночку, котра зустрічає мене, коли я заїжджаю на ескалаторі, і машиніста, котрий проїжджає мимо мене. І в мене таке відчуття, що там дві людини на все метро, а тепер я знаю, що ще піді мною через стінку сотні людей.
Так, дуже багато.
Загалом, скільки людей працює як машиністи?
На сьогодні ми маємо трішки більше, ніж 460 машиністів електропоїздів. Це загалом на всі три електродепо. Для розуміння, в ранковий пік, який в нас з 7 до 9 ранку, в середньому працює на всіх трьох лініях одночасно близько 190 машиністів.
Одночасно. Ого.
Це ми обходимо, оглядаємо рухомий склад з боків. І
Я знаю, що на Укрзалізниці отак стукають, це не то.
да, це правильно, але ми цього не робимо. Для цього є слесарі. Включаємо головний вимикач на кожному вагоні. Ми включаємо рухомий склад, щоб висока напруга подавалася до двигунів.
Завжди стою в метро, і у мене таке відчуття, що я щас туди впаду.
Да, буває таке випадково, може людина стати погано, втратити свідомість, і вона стояла на краю платформи, вона дійсно може впасти, тому їй кажуть, не стійте біля краю платформи, є спеціальна лінія для цього.
Добре, а якщо вже так сталося?
А якщо вже впала, машиніст в будь-якому випадку приміняє екстрене гальмування, він зупиняється бажано до людини, яка впала, а далі через диспетчера ми викликаємо спеціальні служби, які людину дістають.
Угу.
Оксана, щодо небезпечних ситуацій, хто такі зачепери?
Це наша головна біль, на жаль, тому що ось ця небезпечна розвага набирає обертів. Це пасажири, які не в вагоні, а на вагоні. Ми закликаємо в жодному разі не ризикувати так, тому що це може бути навіть смертельні випадки, і такі були в метрополітені.
А чи бачить машиніст цих людей зачеперів і що йому робити, якщо він помічає таку людину?
От, власне, це про концентрацію в кабіні. Якщо машиніст в якийсь момент побачив, що у нього зачепери, він, власне, передає по диспетчерському зв'язку про те, що він їде до такої-то станції, номер маршруту поїзда, і що в нього зачепери там орієнтовно десь на другому чи на третьому вагоні. І якщо все оперативно спрацює, то на наступній станції зачепера буде чекати працівник поліції.
Хто ці люди? Яка це вікова категорія? Це 20-30 років, 60-80 років. Хто вони, щоб можна було сказати «стій»?
Не роби цього.
Здебільшого 15 років, 14 років. Всі ці зачепери, в них в руках завжди один атрибут – це мобільний телефон. Тобто це виключно такий тренд для соцмереж показати якусь крутість, але насправді це може бути остання поїздка.
Молоді люди, якщо ви дивитеся зараз, я закликаю вас не чіплятись до вагонів метро, тому що це дуже небезпечно. Хоча і це дуже популярно, я розумію вас, і сам підписаний, і лайкаю всі ваші відео. Тому ваш вибір або популярність і багатство, або про вас ніхто не буде знати.
Шановні кияни, добрий раночок! Ми готові вриватися в цей день з вами, я не чую! А можна питання?
Так.
А от якщо захочеться в туалет?
Дочекайся кінцевої зупинки.
А якщо дуже припекло?
А якщо дуже припекло, доведеться перетерпіти.
Є ж якийсь помічник теж поруч.
Якщо в нього є право управління, він може сісти, але ти все одно не можеш його полишити.
Боже, до двох дівчонок точно не можна ставити машиністом, бо ми ходимо по парі.
Да. <laughs> Вдвох будете виходити.
<laughs> Цей вагон сам поїде. А от якщо ти зголоднів, то ти ж не можеш, да, поїсти?
Ти можеш взяти з собою щось перекусити, якісь горішки, банани, фрукти, але по технології є определені години для обіду, краще під них підлаштовуватися.
Типу банан, да? А який графік взагалі роботи машиніста?
Ми працюємо 6 днів на тиждень з одним вихідним.
6.
Зміна може бути не менше 6 годин, але не більше 8 годин.
Скільки ви спите? Ну ви в 12 поки заїхали, поки здали.
Від 4 до 5 годин.
А от що твоє саме улюблене в цій роботі? Кнопочки нажимати, бо мені кнопочки нажимати дуже сподобалось.
Та це якось до цього звикаєш. Більше всього подобається, коли ти гарно відпочив, у тебе легка зміна, ти працюєш на лінії і багато до тебе хто посміхається.
Друзі, тепер їздимо в метро і завжди посміхаємося всім машиністам. Я та людина, яка біжить в метро, і я ніколи не встигаю двері, отак переді мною пів. Це, Діма, це ти закриваєш таке дивись?
Да, це момент, це дуже така ситуація. Так, це я контролюю висадку-посадку, для цього у нас є дзеркала. Бувають навіть кумедні моменти, ти вже навіть двері закриваєш, не знаю, як вони притискають, але залітають на такій швидкості, кажеш, що вони в іншу сторону, зараз просто вилітять в стінку. Але я можу притримати і знову привідкрити двері, щоб людина встигла. Тобто це під контролем, під моїм контролем. Колись було просто вже відправлення зі станції і просто от стучали в кабіну і кричали: «Зупиніть, мені треба вийти».
Ага.
Ну, тобто, де в тунелі зупинить, двері відкрити. Ну, можна спробувати, звісно.
А спина болить, бо, якщо чесно, посиділа тут так 30 хвилин, і у мене вже отак хочеться щось встати, хочеться потягнутися.
Трошки є, да, доводиться і на масажі сходити, і трошки відновлюватися це треба, тому що от це, мабуть, одна із важкостей, тому що ти постійно сидиш. Це сидяча робота, і тому, до речі, це не повний робочий день. Вставляй.
Що вона не їде?
Їде, їде, включила, включила.
Їде?
Реверсивний вал. Тепер проведи. Єсть. І можеш закривати двері.
Оце?
Оце закривай.
Офігеть! Мама! Я в метро! Я хочу передати привіт мамі, татові, дідусю, бабусі, всім українцям!
Діагностику завершено без помилок. Інформатор готовий до роботи. Напрямок руху. Станція Героїв Дніпра Теремки.
Як все класно.
А тепер можеш нажимати.
Двері зачиняються.
А, closing. Боже.
Станція Оболонь. Будь ласка, заходьте швидше. Не зупиняйтеся біля дверей, проходьте далі у вагон.
А які вимоги до машиніста і чи міг би я їм стати?
Перше, найголовніше – це, звісно, класне здоров'я. Це важливо. Чому? Тому що за спиною машиніста в якийсь момент може перебувати більше тисячі пасажирів, і він несе відповідальність. І зверніть увагу, коли будете їхати в метро, ви ніколи не побачите машиніста в окулярах. Потрібен 100% зір. Ще важливий момент, що тільки київський метрополітен може підготувати для себе машиністів київського метро. І також у нас є технічна школа, де 9 місяців фактично як дитину ми готуємо машиністів, які приходять. Ну і, звісно, я завжди кажу, що повинна бути любов до метро. І тоді от це ідеальний меч, і можна стати машиністом. Так, ми бронюємо наших працівників, не тільки машиністів, офіційна заробітна плата, вчасна виплата заробітної плати, оплачувані відпустки, лікарняні – це все є в метрополітені. Машиніст, який тільки закінчив навчання, прийшов в своє депо, він отримує одразу орієнтовно десь 33-34 тисячі гривень. Потім, звісно, він набуває досвід. І такий середньостатистичний машиніст, який працює там декілька років в метрополітені, він отримує близько 40-42 тисяч гривень. Є, звісно, ще більше, тому що є машиністи, які можуть працювати там 20 років. А в нас є така опція, як доплата за вислугу років.
Марк! Ти що тут робиш? Марк! Та що таке? Марк? Ну, взагалі-то я машиніст сьогодні, не ти.
Так я твій бензин.
Ой, поки у мене з'явилась вільна хвилинка, я зроблю собі швидкий перекус. У машиністів все розраховано по хвилинам, тому часу на довгі обіди немає. І я це все передбачила і взяла з собою те, що треба. Мою улюблену вермишельку з грибами. Зараз з'їм я хуторок і продовжу свій урок. Ого, нічого собі, це я римою заговорила. А у вас є якісь свої словечки? Ну, знаєте, як зараз вайб, якісь, може, у вас те?
Конечно, есть.
Руль. А ми так називаємо, дай руля чи передай руля.
Дім, дай руля.
Бери руля.
А.
Баранка — це наше повне коло від кінцевої Герой Дніпра до кінцевої Герой Дніпра. Називається баранка.
Є чекушка.
Чекушка, це мені подобається. Давайте з цього моменту.
І у нас лінійний пункт знаходиться на станції Васильківська, а маневри у нас знаходиться і кінцева на Теремках. І от з Васильковської до Теремків, з Теремків до Васильківської, то, що проїжджаємо, це називається чекушка.
Ну що, пацани, ти йдемо на чекушку?
Поїхали. Пішли на чекушку?
<laughs> Йдемо на чекушку.
<laughs>
Діма, світофор білий, можемо їхати.
Бачу, білий, їдемо. Видача з депо у нас відбувається зі швидкістю не більше 5 км на годину.
Це передача?
Фактично так. Це я включив ходове положення номер 1. Даємо команду блокпосту. Блокпост. Обкатка сьомої деповської готова.
Па-па!
Я відпускаю гальма, дублюю сигнал і можемо рухатися далі.
Ага, стрілка за напрямком руху.
По маршруту. Стрілка по маршруту.
По маршруту. Стрілка по маршруту. А до якої швидкості?
По парковим коліям швидкість у нас не більше 15 км.
А в метро самому?
Від 20, середня 40-50, але не більше 80.
А здавалось завжди, що десь на 200 залітає.
Є таке. Із-за того, що тонель, він близько і здається, що це дуже швидко.
А є жінки-машиністки?
А, так, звісно, вже працюють. На нашій лінії працює одна жінка, яка закінчила курс і успішно їздить машиністом.
Скільки? Одна тільки жінка.
Поки що, да. Можеш стати другою.
Що робити людині, якщо вона після перегляду цього випуска захоче стати машиністом?
Ми системно проводимо набори на курси машиністів, все анонсуємо на наших соцмережах, розповідаємо цікаві нюанси, просимо слідкувати, і я думаю, що на весну ми знову будемо робити набір.
Це солідна професія, як на мене. Тому приходьте, знаходьте вакансії, а взагалі підписуйтесь на соцмережі метрополітену і будьте в курсі подій. І, можливо, ми побачимось з вами, коли ви будете за кермом вагону.
О, дивіться, як класно! Боже! Вау! Скільки людей ти в день перевозиш, прикинь?
В один рухомий склад повне завантаження – це 1500 пасажирів за раз.
А є якась кнопка зв'язку з пасажиром? Чи спілкувався ти колись з ними напряму?
Звісно, є в кожному вагоні два пристрої, називається зв'язок пасажир-машиніст. Можна зв'язатися з будь-якого вагону зі мною у разі якоїсь потреби, за необхідністю.
І ти можеш, так?
І так, у мене для цього є от такі от рукоятки, є пасажир-машиніст і є гучномовець, за якою можу сказати щось в салон або вагон, і мене всі почують.
Так. Всім привіт! Це шоу «Місія впоратись», і ми з цією місією впорались. Так, Дмитро?
Так? Правильно. Впорались!
О, люди! Добрий день. А можна, будь ласка, пару питань про метро? Яка ваша улюблена гілка?
Синя.
А яка улюблена станція метро?
Золоті ворота.
Голосіївська та Героїв Дніпра.
Моя?
Да.
Лук'янівська.
Станція метро Героїв Дніпра, бо я там живу.
Мені подобається університет.
Скажіть, на вашу думку, скільки машиністів метрополітену працює загалом тут?
Очевидно, кілька десятків, я думаю, близько 20.
Саме машиністів, так?
Саме машиністів.
А скільки з них жінок?
Думаю, трохи менше половини, може 6, може 8.
10.
Умовно 500, скажу.
Ага.
Більше 100.
А скільки з них жінок?
50.
Ну, давайте 3. Хай буде 2.
Одна, по-моєму.
Вау, неймовірно, це правильна відповідь. А скільки треба навчатися на машиніста метро?
На водійські права здають десь за кілька місяців, десь 4, тож на машиніста, певно, трохи більше.
Ну.
5 років.
Так.
Ой, там щось місяці 3 чи 2.
Пару років, напевно.
6 місяців в рік, я думаю, цього плюс-мінус достатньо, якщо у тебе є якісь дані там мозкові.
Це коледж чи це має бути вища освіта?
А яка заробітня плата у машиністів?
Думаю, десь близько 30, може менше 30.
Давайте навскидку 50 тисяч.
Я думаю, приблизно 40 тисяч гривень, наприклад.
Мрієте змінити професію чи знайти роботу своєї мрії? Тут понад 100 тисяч вакансій. Зроби свій перший крок. Work.ua. Ти зможеш все? Кать, ну що, як тобі? Як тобі цей день?
Блін, Марк, чесно, ну я прям в захваті. Я, по-перше, настільки надихнулася від Діми. Він сказав, що всі найкращі машиністи – це ті, які мріють про це з дитинства. І то, з якою любов'ю він ставиться до роботи, це клас. Я втомилася. <laughs> Я вже поспала 2 години після того, як попрацювала 40 хвилин. І ще мені дуже сподобалось, що машиністи завжди звертають увагу, чи їм махають люди, коли вони під'їжджають на зупинку.
Ого.
Це дуже мило. А ти як?
О, дякую, що спитала. Я дізнався про такий молодіжний рух зачепери. Краще я не буду тобі розказувати, що це.
Це такі зачепери, які там, де пише не притуляйтеся, притуляються. Да.
Але з іншої сторони вагону.
<laughs> Поняла. Загалом, це супер класна професія, і давайте частіше махати і знімати на відео наших машиністів. Їм дуже приємно.
І ви ж пам'ятаєте, кожен з вас може стати водієм Цього метро.
Потяга.
Цього потім. Ну да, Катя краще розбирається, вона в неї був інструктор.
Так, я вже просто, я вже, знаєте, я вже місцева тут.
Ага.
Так.
Але я бажаю кожному попасти в кімнату емоційного розвантаження і знайти відповіді на свої питання.
Ти реально заспокоївся? Тобі нормально? Ми так не вийдемо.